І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо ФНЕФ, ФНАФ, НЕФ, оце во все. Коротше, продовжуємо ми оцю от багадільну, що у нас тут робиться. Коротше, я так і не зміг зрозуміти, як пройти. А ти за що? А ти за що мені тут? Ні. Уйди ти ну, в дупу по-серйозному. Так, окей, у нас є оця тарабанка. Ми її вставляємо сюди, крутимо. До скількох можемо. Воно нам відкривається. Ми йдемо сюди. Йдемо сюди. Розумію, що тут нічого нема. Опа. А нам сюди. А може мені, типу. Що ти хочеш? А, подарунок. Давай, крутим, мутим. Чики-піки. Інвентар. Інвентар. Так, ой, господи, ми на цьому і зупинилися, кстати, на оцій от штуці. Штуці, сусуці, оці от діці. Можна, кстати, і прев'юшку зробити цікавеньку таку. Якось вибрати масштаб і зробити. В принципі, якщо режисер і сценарист вибере нормальний гарний кадр, то в принципі прев'юшка вийде файна. В принципі, нормально. А тут що? Що, опять мені треба розгадувати загадки, так? Оце опять. Опять. Опять 25. <coughs> Погнали. У нас зараз буде цей рівень. А. Так, секундочку. Я зрозумів. Я зрозумів, але не повністю. Ну, зараз треба одиничку. Угу. Так. Я зараз нічого не поняв.
Я нічого не поняв. Но мені показує, що я можу. Ну, зараз тут появиться. Я ні. Ой, господи, що за. Боже. Так, секундочку. Так. Нам спочатку треба. Що нам спочатку? Ну, спочатку що? У нас спочатку з першого, ой, посередині, так іде? Ага, воно йде посередині. Окей. Окей, let's go. Ну я ж типу нажав. Ой, мать його, з тими вікнами. Ой, бляха-муха. Та в смислі fail, якщо я нажав на цю. Ти мене відволікаєш від санаторія. Мать твою. Ой, боже, яке ти бляха. Ой, господи, це буде довго. <clears throat> Я поняв, все, не поруши мене. Надо якимось макаром нажимати на Enter, коли воно требує. Ой, ти дурак, що ти, блін, ти уб'єш щас. <laughs> Зайди назад. Наркоман. А, так. Все, тихенько, спокійно робимо. Це саме кончене ж можна було придумати.
Да, боже, це зробив. Ну, майже, майже, сука. Ой, мать твою. Це саме кончене, що можна було придумати. Да! <laughs> Это гениально. Это просто гениально. Тыкай туда, тыкай сюда, и ты сделаешь. Спасибо. Спасибо. Спасибі. Мені не треба виконувати кончену загадку, яка мені нахрен не треба, яка отут воно, і я не думаю, що вона мені й треба. Якщо вона й треба, то це треба подивитися на ютубі. Отак от. Коротше, вона вообще не треба ця міні-гра. Все, слава Богу, до побачення. Мені менше нервів буде використано в прогнозі погоди. Прогноз погоди такий. Ми трішки долбанулись.
Welcome, new user.
О, так ти мені для прев'ю підеш, маленький ти мій хороший.
I will make it snap, snap, snappy. Do you need a snappy delivery? Package, letter, parcel, post, postcard, card, communication, note, memo, memorandum, missive, report, news, dispatch, document, bulletin, epistle.
Все, на прев'юшку підеш. Короче, виберу кадр.
Ready? Execute. Mail call.
А.
Please select your method of delivery.
Тобто ти зайшов? Мать твою, налево. А, ти аж такий кончений був.
Welcome, new user.
Мать твою налево. <coughs> Да ж піднімай. А. Ну ладно.
Наркоман. Наркоман Деливері. Та я тебе на вишні водив, ти падаль существенна. Поняв, я тебе на гнилі вишні водив, срака ти тупа. А всё? А все? А, не, не все. Живем, живем. Та тікай, дурак ти несущественний, господи, ти що жить перехотів чи що? Ой, твою мать, тими вікнами. Що? Де? Куда? Где? Хто? Яма! Ай, мать чого? Іди в дупу, шваль. Троглодит. Троглодитний курва. Да, my house, my common in the. І оце оце. Ой, мать! Ой, яка буде. Я таки знав. Я не проліз той момент, я не знав, куди лізти. Я не хочу. <laughs> Я не хочу, мені не треба. <clears throat> Окей. Якого хрена він до мене приліз? Він кончений. Ого. Сюрприз! Сюрприз! Ого. Oh my God. А та нахрен від мене, шваль блядь. Я тебе на вишні водив, а не тебе ходили, але я водив тебе на вишні. Бистріше йди, блядь! Бистріше йди, дебіл! Не бачу, якийсь наркоман за нами йде, блядь. Ай! А що мені робити? Я не розумію. Іди сра. <clears throat> Континіум, ёпти. Короче, я таке не заказував.
Я не заказував бігатню на самі вуха. Чи по самі вуха. Воно мені не треба, воно мені не хочеться. Іди ти в сраку. Іди в дупу, все, я тебе не знаю. Ти мене вже... Ти знаєш, ти не страшне, ти поняв, ти взагалі гниле, ти гниле яблуко, яке треба просто викинути в смітник. Ти просто, ти кнопка, ти кнопочка, яка тут взагалі не существенно живе. Ти взагалі ніхто в цьому житті, розумієш чи ні? Ти взагалі ніхто в цьому житті. Ти розумієш, що ти ніхто в цьому житті без свого розробника, ти шваль. Ти просто неймовірний кончений ідіот, якому тільки треба жерти якусь хрінь. Але всі тебе називають конченим ідіотом, бо ти кончений ідіот. Іди в сраку. Все. А, ні, в нього руки, все. Я не буду до тебе лізти. Та ти вмреш чи ні? В смислі? Мені ще й тікати треба, при чому тут це? Мені ще й тікати треба, єба. Причому при всьому мені ще треба тікати. Іди в дупу просто. Я тебе не знаю, ти мене не знаєш. Давай, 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 давай. Пам. По-любому десь вилізе шваль. Десь по-любому вилізе. Блядь. Луна. Іди в сраку. Іди в дупу, ти, ненормальна тварь. А.
If you can hear me, pick up.
Ой. І в сраку. А що ти хочеш? Пікап, пікап.
Arnold, pick up. Over.
Ну окей, тут історія цих всіх наркоманів. Ой, мать його, йоханий бабах, що це за тварь?
Arnold, pick up. Over.
А що ти хочеш вообще від мене? Ти типу хочеш, що ти хочеш? Беру пикап, що? Що пикап?
Awesome. Glad to see you made it here without any complications whatsoever. So we did some digging to learn more about that bothersome endoskeleton that keeps relentlessly pursuing you.
А, так це ти проговорив цей мімік. Це ж мімік зараз каже.
From what we can tell, it was designed to keep Murray's son entertained while Murray worked. It would mimic the actions of those around it.
Це мімік. Це не мімік.
At some point, the endoskeleton was exposed to some sort of violence, the details of which are a little fuzzy.
Це міміка. Це міміка, бляха.
This mimic endoskeleton then copied that violent behavior.
The mimic endoskeleton.
We came up with some great ideas on how to protect yourself.
Endoskeleton, то я то поняв, що він endoskeleton. Ну він тільки знає, що endoskeleton, якого треба.
Unfortunately, we came up with those ideas before the last technicians were sent in, and they ended up with less than positive results.
Гаразд. Ну, коротше, його треба просто на металолом здати.
So it seems that maybe distraction and avoidance are your best tools, as a direct confrontation will likely result in the loss of some limbs.
<clears throat> Гаразд, я піду.
The previous technicians considered it an honor to lose limbs in the service of their company, and I'm sure they would tell you that themselves if they hadn't died from blood loss.
Що тут він є?
We expect you'll succeed where they failed. 1 out of 3 Fazbear employees has confidence in you, so go get 'em, Tiger. I found the location of another upgrade station in the showrooms. You can get there if you head back through the welcome show. That's the room where you enter the building.
Так, ні.
Check the monitor. I'm sending you a camera feed. Go there. Over and out.
Так, секунду. Ти дихаєш чи що? Окей, я щас подивлюсь, куди нам далі. Так. Перебіжками, переосмисленням гри. Я поняв, куди нам. Ти, типу, в срачку. Що з тобою взагалі? Коротше.
А що я хочу сказати по поводу цієї, як це називається, коротше, в цих скобках, чи як воно там. Коротше, ну, гра таке. <clears throat> Вона більш не стресова, вона більш кончелига якась. Ну, воно не таке страшне, як цей. Мене просто бісить оцей факт, що в тебе, ну, що ти, понятне діло, що це мужик вже
Good job. You can reach the lobby from here.
Та я понял. Коротше, цей мужик уже, типу, ну, вже ну, як це, взрослий, коротше, він уже у свідомому цьому.
The lobby doors have been locked by some Showtime runners, whatever that means. Look for a control station. You should be able to get those doors to open by restarting the Welcome Show program.
Але тут, як бачите, цікаві штуки творяться. Що, я щось не то включив? Ні, якраз то. Так, окей. А тут що? У нас, типу, є.
A death-defying dive! Hit it, Mr. Rocktopus!
Що, опять? Містер Репнепус. Я щось не то включив? <clears throat> Чи що?
A new world awaits, now it's time to explore. Step right up, don't be scared. It's time to open the door.
А, ось він. Коротше, двері відкриваю, відчинені. Йди.
And that was my patented Demotronic Welcome Show. Amazing, if I do say so myself.
Welcome the show.
Please continue into the lobby and take a seat.
<clears throat> Тебе, звісно, тут можуть прибити на цьому шоу, але ти не переживай.
One of our sales reps will be along shortly. Don't forget that everything you've seen and will see is available for purchase or lease.
Відсилочки, відсилочки, відсилочки. Пацани, дякую за відсилки, звісно, але мені вже хватило ваших цих відсилок. Відсилок, не відсилок. О. Ну це Монті, я поняв, це відсилка на Монті.
Коротше, гаразд, я не. <clears throat> Боже, в мене ще горло не цей. Ой, господи, йди в срак. Коротше, я не буду задержувати оце все і казати, що я буду продовжувати цю гру. <coughs> Я її не хочу. Вона мені не заходить, вона мені. Нема того страху, що в мене був. Так, я знаю, що я оцього із цим дураком, що у нього руки ото совуються на 20 метрів. Ну, коротше, я не буду себе ну, якось сказати, що ой, я щас буду то, я щас буду цей. Ні, якщо я вже вирішив, я не хочу. Я не хочу, я не буду її лишати на запись. Я її, можливо, пройду на стрімах, але це можливо. А так, то буду краще сам проходити. Ви, якщо ви бачили, в одних ютуберів там уже повиходили, українських ютуберів повиходили вже такі серії, я їх не буду це переганяти через себе, воно мені не понравилось, не хочу. Не хочу, не буду. Я, ну, кому як називається. В общем, всім спасибі за перегляд. Все. Коротше, посилання веде на плейліст під відео, Телеграм, Discord, підпишіться на канал, поставте подобаєчку, не забувайте писати коментарі, до сотих ігрушок, до сотих проходжень. Всім пока.